Продовжую відео. Значить, воду налили, почищені, почищену маремуху, кинули солі, і воно буде хвилин десять, хоча б двадцять. Ну, двадцять це я рідко роблю, ну, положено, типу, до двадцяти хвилин тримати, але вона чистенька, самі бачите, вода чиста, хробаків немає в ній. Ну як, бо я вибирала, які червиві, то я ж не брала. А це все чистенька, біленька, така вона, як куряче м'ясо. От в солоній воді воно просто помочиться і будемо відварювати. Так, а ці ножки я швиденько зараз помию і занесу сушитися. Час сплинув швидко. Так, видно, да? Так, гриби наші вимочилися. І тепер ми їх в каструльку і будемо варити. Заляємо знов чистою водою, проваримо і все. І будемо готувати фарш на котлети. Сіль витягла все нехороше, ну, лісове, що там було, пилюку, комахи, ну тут нема комах, що там ще може бути? Ну все, <laughs> гриби чисті. Тепер заливаємо водою, ставимо і варимо так, як всі гриби. Наша маремуха відварилась, відцідилась гарно. Тепер додаємо до неї цибульку, одну головку різаної цибульки, і це все блендером перебиваю. Додаємо сіль, можна потім досолити за смаком сіль. Любі спеції, які є у вашому арсеналі.
Вбиваємо три яйця, розмішуємо і додаємо овсянку, пластівці овсяні. Гарно вимішуємо. Якщо немає овсянки, можна додати хліб білий, так як на котлети. Воно у нас трошки рідковате, ще добавлю трохи манки. Просто якщо б вона довше стояла, стікали ці гриби, то манки можна і не додати. А так я швидко воду, вода стекла з грибів ще не до кінця, бо, самі розумієте, гриби довго віддають воду, швидко впитують, а довго віддають, хто цим займається. Так, зараз спробуємо. Трошки солі. Дуже смачне. Такий фарш можна, ну, і в чебуреки додати, і в, я казала, робити пельмені, пиріжки з цим фаршем, і котлети, і фрикадельки. Щось погано відбилось так. Все. І м, жаримо.
За мене переживати не треба. Що я наїмся і на зв'язок не вийду. Бачите, до цієї пори вже кілька років, ну багато років вже вибираю ці маремухи. І відео багато є. Але щось мені не дійшло в голову зняти, як я її готую. Щоб люди бачили, бо знаєте, ото одне діло бачити, як люди збирають, але не бачите, як їдять. <laughs> А тут ви вже бачите, як я готую цю маремуху. І боятися тут нема чого. А вона справді смачна, ви спробуйте, не пошкодуєте. Ці маремухи ще можна, ці котлети, до кашів додавати, ну, давати як гарнір. Але чесно, в нас їх так просто їдять без нічого. Це нажарю тарілку велику. І всі так бігають і хватають по одній, і так і з'їдають. Без нічого. Навіть нічого не треба додавати до них. Настільки вони смачні. Ви зрозумієте вже тоді, коли навіть оцей фарш спробуєте. А вже коли отако приготовлене. М-м. Ой, щось я спішу. Все, бачите, підрумянилось. Це вже готово. Щоб вам сказати, що воно таке прям грибним запах е, грибний, то ні, немає. Воно більше як е, на бройлерне м'ясо схоже. Ну і так далі жаримо все, решту фаршу.
Так, там в мене ще лисички жаряться, а ці готові. Ось такий вигляд мають всередині. Не чорні, а об'їдення. А це будуть мати носити їсти. Сімейка моя. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки. На цьому все. До нових відео. Я от думаю, було б добре, якби блогери показують, як вони ці гриби збирають, і щоб були відео, як вони їх готовлять. Бо є такі багато грибів, які, наприклад, я не знаю. І от бачу в лісі, ну я без поняття, як їх готувати. І було би дуже добре, якби показували, як вони готовлять і їдять. <laughs> І на другий день виходять на зв'язь. <laughs> Тоді точно можна збирати. Я вибачаюсь, але котлетки дуже смачні. Я не, не витримала їм і з вами розмовляю. Вибачте, але хто раз попробує, той буде завжди про, е, робити їх, повірте мені. Ну, на цьому все. Тоді до нових відео, до нових зустрічей. Усім бажаю всього найкращого. До побачення!